Вітаю! Хочу залишити свій відгук про гру «Територія життя», яку я сьогодні пройшла з Іною. Це дуже трансформаційна гра, коли ти з запросом ідеш і піднімаєш усі ті пласти, які заважають тобі, які мішають, яких ти не бачиш, які зі сторони тобі Інна покаже, підведе, і через цю гру вони розкриються і висвітляться в іншому світлі. Тому що те, що ми знаємо своєї правди, з цих шор, які ми собі поставили, вони нам заважають, заважають нам бачити життя і змінювати його на краще, тому що я впевнена, що кожен хоче щось змінити, але це заважає якісь наші страхи зробити. І ось через цю гру навіть на фізиці я пережила, що через тебе виходить сто потів, і на кожне питання, яке вспливає в карточці, ти відповідаєш і бачиш його, свою проблему з іншої сторони. Тобі гра дає відповідь, як далі діяти, що в собі міняти, як трансформувати себе. І це дуже цікаво, і це дуже пізнавально. І це такий інструмент, який може змінити ваше життя. Тому кожному, хто буде брати участь в цій грі, не бійтеся. Наша Іночка вас проведе. У неї дуже великі здібності. Я їй дуже вдячна, що вона толерантно, спокійно мене вела, підказувала. І я впевнена, що проживши і зробивши висновок після цієї гри, життя зміниться, воно вже міняється, <laughs> тому що прийшли такі глибинні, глибинні е, підсказки, які заважають мені жити і використовувати свій потенціал, який я заблокувала. Тому всім бажаю успіхів, беріть себе в руки і мерщій змінювати своє життя. Нічого не бійтеся. Це дуже класний інструмент, який допоможе вам, дасть іще більше пізнання себе, своїх глибинних якихось цікавих моментів, які ви зможете використати в своєму житті. Дуже рада за цю гру. Іночка, я тебе люблю, обнімаю. Дякую.